Друзі, знову вітаю з вами. Я Олександр Мазан і це YouTube канал Микола Лис. Найволейбольніший YouTube канал. Один з найволейбольніших YouTube канал, YouTube каналів України. Я його е, засновник, автор, е, координатор і бухгалтер одночасно. Сьогодні працюю в ролі відеооператора, він же коментатор. Це е, і через економію. Ну, а пропоную вашій увазі другу партію матчу п'ятого туру волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять п'ять. Сьогодні, вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вінницька обласна СДЮШ ШВСМ дві тисячі восьмого року народження. Е, історичний момент для, взагалі для волейбольної ліги Поділля. Ну, і друга команда «Іллінці», вони грають у зеленій формі. Історична подія для волейболу. Волейбольної ліги Поділля. Це дорослий турнір дорослих чоловічих команд, клубний турнір. І вперше грає команда зараз, де найстарший гравець дві тисячі дев'ятого року народження, якому немає шістнадцяти років. Тобто середній вік команди зараз п'ятнадцять з половиною років. Навіть не з половиною, а п'ятнадцять і чотири середній вік команди. Ну, це унікальне явище в дорослому волейболі України. Взагалі в аматорському дорослому волейболі. п'ятнадцять і чотири десятих років середній вік команди. Е, <laughs> жодному з гравців якої немає і шістнадцяти років. Артем Кримовський атакує, Олександр Куйбіда закриває блоком. три один Іллінці попереду. Іллінці, які перемогли в першій партії двадцять п'ять на тринадцять. На подачі Іван Боднар. Один з найдосвідченіших гравців команди. Силова, прийом Артема Воронюка, подача Кулика, передача Кулика. І помиляється Костянтин Кулик на переконанні другої передачі. Костянтин Кулик, вихованець Ямпільської ДЮСШ. Дивіться, які хлопці грають у команді Вінницької обласної ДЮСШ. З Ямполя, з Бару, з Вінниці, зі Жмеринки, з Козятина і, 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 і. Да, сьогодні не грає, до речі, Данило Ла... Дмитро Ланін, який травмувався. Він сьогодні був у залі, але немає.
п'ять один уже рахунок. Ну, понятно. Давайте, хлопці, хлопці, кажу, друзі. Давайте враховувати те, що команда зовсім-зовсім молодесенька, але давайте подивимося, як вона виглядає на рівні дорослих суперників і кваліфікованої команди з Іллінців. Роман Левицький зараз кидав м'яч. Блок! Блок Романа Левицького! два п'ять. Ця команда, до речі, зовсім скоро, менше місяця залишилось до чергового туру чемпіонату України серед юнаків дві тисячі дев'ятого року народження. В Житомирі буде грати наша команда. Там не буде такого суперника, як Олександр Кульбіда. Там їм трішечки легше буде, але ось треба вчитися проти такого суперника. шість два. Кульбіда на подачі. Непорозуміння в захисті. Звідкись прибіг Віталій Христофор. Нос. Василь Талибов дає, бачить, що команда зовсім зовсім, що команда зовсім не розсипалася. Випускає на майданчик п'ятий номер Артем Міщенко, дві тисячі шостого року народження. Артем Міщенко з бару. Діагональний. Данило Шульга! Проходить перший темп. Данило Шульга. Данило Шевчук, звичайно ж. Знову я помилився. Олександр Нечипорук, ще один дві тисячі дев'ятого року народження волейболіст. Шевчук, Данило. В сітку заліз хтось з волейболістів в зеленій футболці. Це перший номер. Заміна. Заміна у Іллінців. Іллінців. Назар Степовик на подачі. вісім три. Силова в аут. Ну, дивіться, хлопці молоді, але вони вже орієнтуються, відчувають майданчик, орієнтуються в його розмірах і визначають, що м'яч іде в аут. Артем Міщенко. Є прийом Максим Жвадинський. І є перший темп під першого номера, який в першому матчі своєї команди грав ліберо. Не знаю прізвища. Такий обмін е, першими темпами був зараз у команд. дев'ять чотири. Не пройшла подача. п'ять дев'ять. Артем Воронюк. Шульга, нагадаю.
Забиває Іван Боднар. десять п'ять. Іллінці попереду. От з'явився інший ліберо, якого не було в першому матчі взагалі. Це його перша поява, можливо, в волейбольній лізі Поділля. Прийом Левіцького. Левіцький сьогодні, Роман отримав сьогодні хорошу ігрову практику. Практично грає другий матч. І ось так забиває лівою рукою Роман Левіцький. Данило Шевчук блокує екс-гравця Барком Кажани Львів. Ось так. Хлопчисько п'ятнадцятирічний. А ось Роман Левіцький не встиг заблокувати швидкісного Назара Степовика. Максим Жбадинський на подачі. одинадцять сім. Прийом Христофора. Ши, е, Міщенко. Артем. Боднар. Кулик. Христофор знизу. Міщенко. Зараз барська комбінація вийшла. Футбол теж е, потрібно вміти грати. Максим Жбадинський. Прийом Левіцького. Не проходить скидка від Костянтина Кулика. Я не знаю, дивляться наші трансляції в Ямполі. Далеченько від Вінниці просто, я не знаю. Добиває наш сигнал чи ні. Артем Міщенко. Кулик знизу. Левіцький. Степовик забиває. Скільки ж атлетизму у цьому хлопці, Назарові Степовику.
Міщенко. Міщенко. Кульбіда пасує. Такий волейбол пішов, знаєте. Хотів сказати, дворовий. Ні, не дворовий, але такий собі. Російською розухабістий. Максим Жбадинський, п'ятнадцять сім рахунок. Кульбіда по фріболу забиває шістнадцять сім. Костя Кулик на подачі. Жбадинський пасує. Іван Боднар забиває. сімнадцять вісім, плюс дев'ять для іллінців. Артем Міщенко. Чемпіон України серед студентів. От пишуть, е, е, само, саме поняття студенти вже немає в вузах. Є здобувачі освіти, а е, чемпіонат України серед студентів, яких немає. Ось блок від п'ятого номера. П'ятий заблокував п'ятого. Буває таке. Знову плюс дев'ять на користь іллінців. Олександр Кульбіда. Христофор на прийомі. Кулик пасує. Воронюк! О, забив Артем Воронюк! Неважливо як, головне дос... досягнута ціль. Е, очко завойоване. Данило Шевчук. Там блокують його, удар п'ятого номера. Ще раз блокують. Олександр Нечипорук на блоці.
Четверо козятинців у складі команди. Четверо. В складі команди Вінницької обласної СДЮШ. Е, Барчан троє, Жмеринчан двоє, Ямпільчан троє. Ну, я маю на увазі не тільки ті, які зараз на майданчику. Жовта картка Назару Степовику. І штраф, до речі, штраф двісті гривень. Данило Шевчук подає. Ну, ось зараз, якщо роб, зробите стоп-кадр, зараз коли е, після нападаючого удара був е, перший прийом, ну такий собі прийом, прийом не прийом, але м'яч е, від волейболіста Вінницького обласного відлетів, то подивіться, всі стояли на прямих ногах. Волейболісти команди Вінницької обласної ЗВШ. Ну, так не можна грати в захист. Не знаю, як, можливо, мене так вчили, що ну, не можна так в захисті грати. Ось наш травмований. Восьмий номер. Дали йому по... при... прийняв участь у грі. Е... Сюжет такий, знаєте, сюжет. Наодинці з заморозкою. Не дай Бог, щоб одужав скоріше. Міщенко! Забиває Міщенко. Назар Степовик там як лев там зараз за м'яч. Боровся, але не виборов. тринадцять двадцять. Повертається Віктор Міщин і Віктор Шевчук. І його силова. Ну, точно буде силова. Точно. Ні, ну це не, не зовсім силова. Блок Нечипорука знову блокує. Який сьогодні за два матчі десь п'ять блоків поставив. Олександр Нечипорук, якого я колись іноді називав Нестеруком. Ну, буває таке. Іван Боднар забиває. двадцять один чотирнадцять. Всі гравці, які сьогодні заявили. Ні, не, не грав ще Олександр Музичук.
Я сказав четверо козятинців, п'ятеро козятинців. Блокують Романа Левіцького, а може Левицького. По-різному зустрічав е, транскрипцію цього прізвища. Кулик. Шевчук. Шевчук! Догравання на Чепорука. І блокують його. двадцять три чотирнадцять. двадцять три чотирнадцять. Іллінці на подачу. Це, це не подача. Або, як казав популярний герой, это не, за... это не заливная рыба. Олександр Нечипорук. <laughs> Отак от зараз відмахнувся Іван Боднар і на блоці двічі грає Данило Шевчук. Невдала подача Олександра. двадцять чотири шістнадцять. Сетбол. Сетбол. Максим Жбадинський. Прийом Романа Львівського. Він буде? Ні. Це не атака, це не атака. Забиває Іван Боднарук. двадцять п'ять шістнадцять, друга партія закінчилася.